Дитині з інвалідністю не місце на святі. У львівській школі Марії Покрови скандал через цькування особливого хлопчика. Про кричущий інцидент у соцмережах повідомила мама дитини Галина Амеліна. Жінка розповідає, що сьогодні у їхній школі відбулося свято останнього дзвоника, але її сина на нього не запросили і не повідомили про святкування. А коли вона з дитиною приїхала до школи, то їм там не були раді.
Ми приїхали у розпал свята. Пісні, танці, сміх. Тимур побачив дітей і став. Просто стояв і дивився на дітей, на мене. Дитина не розуміла, чому йому, учневі державної школи, на цьому святі нема місця. З початку року Тимура не запросили на жодне свято чи екскурсію, на жоден виступ чи концерт. Хоча дитина дуже горниться до дітей, завжди радіє можливості пограти з друзями. Ми так само не були запрошені у музеї, на свято вишиванки і зовсім випадково приїхали в школу, коли усі діти були запрошені на зустріч з рятувальниками.
Жінка переконана, що усе робиться для того, щоб вона забрала сина із цієї школи. Водночас у навчальному закладі заяву Галини спростовують. Там зазначили, що її звинувачення наклеп.
Колектив школи Марії Покрови обурений дописом, який опублікувала і поширює Галина Амеліна, звинувативши школу у булінгу. Її син Тимур перебуває на індивідуальній формі навчання. Уроки проводять у першу половину дня згідно із затвердженим наказом. Усі ж позашкільні заходи, екскурсії, свята та інше відбуваються після закінчення уроків.
У школі зазначили, що маму хлопчика з інвалідністю попередили про дату закінчення навчального року заздалегідь, а на дошці оголошень анонсували дату і час проведення свята останнього дзвоника. Користувачі соцмереж в коментарях під дописом жінки висловлюють їй підтримку. Натомість під дописом школи люди стали на захист навчального закладу. На момент оприлюднення цього матеріалу реакції з боку уповноважених органів на цю ситуацію ще не було. До слова, школа Марії Покрови вже не вперше опиняється у центрі скандалу. У 2020 році журналісти НТА провели розслідування про те, як у цьому закладі наживаються на дітях, які не чують.